Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми разом з Макроном розкажемо вам про післяопераційні коміри та як ними правильно користуватись. Часто після перенесених операцій улюбленцям накладають шви, пов'язки, також потрібен певний час, аби у них загоїлись рани. Та звірята можуть намагатися усіляко гризти, роздряпувати такі місця, вилизувати їх, знімати бинти чи пластирі. І тут на допомогу приходять післяопераційні коміри. Вони мають вигляд конуса і одягаються на шию улюбленців, щоб не давати їм доступу до швів, ран тощо. У нашому асортименті ви можете знайти два типи комірів. Пластиковий – легкий матеріал, що гарно миється та дезінфікується. Виробники здебільшого використовують саме прозорий пластик, аби звіродитина могла бачити, що відбувається навколо. Ви ж можете обрати будь-який зручний для вашого улюбленця варіант. Для кріплення на нашийник або ж комір на липучці. Його достатньо закріпити на шиї. Такі коміри не перешкоджають рухам тваринок, лише при контакті із твердими поверхнями можуть видавати мінімальні звуки. Нейлоновий – гладкий та гнучкий матеріал, що не завдає дискомфорту улюбленцю та не сковує його в рухах. Комір оснащений петельками для кріплення на нашийник. Додатково має світловідбивні елементи для підвищення безпеки звірятка в темний час доби. Нейлонові коміри представлені варіантом зі щільного нейлону, прошитого у два шари, а також окремим із доповненням у вигляді флісової підкладки із внутрішньої сторони. Як використовувати такий комір? Щоб обрати відповідний варіант, вам необхідно виміряти обхват шиї гавчика чи нявчика за допомогою вимірювальної стрічки, а потім підібрати відповідний розмір. Важливо, щоб комір не сидів впритул, оскільки це перешкоджатиме диханню. Післяопераційний комір з петлями потрібно спершу одягнути на нашийник, а вже потім на звіродитину, закріпивши міцно липучку чи застібку. Перевірте також, чи достатньо улюбленцю висоти коміра, щоб, наприклад, попити води, але водночас не дістати до місця рани або швів. Будьте готові, що процес може супроводжуватися спротивом тварини, тому краще не намагатися одягати комір силою. Найкраще познайомити свого улюбленця з предметом завчасно, що допоможе мінімізувати стрес. Детальніше ознайомитися з комірами можна на нашому сайті або в додатку Pethouse. Традиційно бажаємо кожному звірятку бути завжди здоровим. Ставте лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей. Па-па!